Зараз я вам хочу дати практику на пізнання свого внутрішнього світу. Це буде дуже цікава вправа, тому що вона якраз виведе вам з підсвідомості якісь ваші внутрішні бачення, установки, упередження. Що це буде? Ви берете листочок і ручку, я вам диктую слова, а ви через дефіс починаєте прописувати от перше, що вам спливає на думку. Це буде істина ваша. Перше, що ви пишете: цей світ є і дефіс. Цей світ є, і прописуєте все, що вам приходить на думку. Можете знову ставити на паузу після кожного такого слова. Далі. Гроші – це. Далі. Всі жінки є. Дефіс. І останнє. Всі чоловіки є. І от асоціації, які у вас приходять. Перші слова, навіть якщо це буде щось взагалі незрозуміле, а чому мені це слово виплило, там, не знаю, якась каруселя. Пишіть, потім, коли ви вже пропишете, знаєте, до такого відчуття, чик, все, мені достатньо, тоді ви будете собі робити аналіз. Прописуйте абсолютно все.